Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вас запрошую в центр Вільнюса, в так зване котокафе. Так, ви почули все вірно. Основні діючі лиця будуть котики. Вони живуть в цьому кафе. Їх взяли з приюту. І тут їм організували таке гарне проживання. Ви можете з ними познайомитися, поспілкуватися і відвідати смачні страви. Як ви вже замітили, в приході треба перевзутися в бахіли обов'язково і помити руки. В цій галереї представлені всі котики, які тут є. А також у книжці Catbook теж ви можете знайти про кожного котика ту інформацію, яка вас цікавить. Ім'я, звідки він, скільки йому років і так далі. А потім поспілкуватися, якщо котик цього забажає. Також нам пропонується меню, досить обширне і смачне. Незвичне кафе. Що сподобалося і що вразило? Абсолютна чистота. Ніяких запахів проживання тварин просто немає. Котики вільно переміщуються по кафе. Ви можете з ними і поспілкуватися, можете їх погладити, але все за бажанням. На кс-кс вони не реагують, як правило, і дуже самодостатні. Видно, що котикам тут живеться дуже гарно, а це основне. Мабуть, цього і добивався власник цього кафе, щоб тваринкам було затишно і ви могли насолодитися також їх спілкуванням. Багато, звичайно, дітей. Був якийсь день народження дитини, яка була перевдягнена в котячий костюм. Костюм був досить простенький, але дітям, мені здавалось, було цікаво і погладити, Котят, тому що не можна їх було фотографувати з пишкою чи дьоргати за хвостики, за вусика. Вони робили, я маю на увазі тваринки, те, що роблять кожен день. Ну, а люди тут були тільки гостями і могли полюбуватися такими милими істотами. Не у всіх, я певна, є тварини вдома, і тому цікаво, як їм організують їх життя от в такому місті, як кафе. Як ви вже зрозуміли і побачили, самі різні породи. Деякі себе ведуть так, що їх не можна навіть погладити. Вони у своїх домиках. Ну, а я сьогодні замовила крем-суп з грибів і лісних в тому числі, а також жарені пельмені. Отака в мене сьогодні вийшла подорож. Всім бажаю гарного дня і мирного неба, миру, добра, процвітання. А з вами була Вікторія. Пока-пока!